Пане Володимире, також хочеться розпитати і про конкретний населений пункт, адже це йдеться про село Новеньке Юнаківської громади. Воно, за даними мапи Діпстейт, перебуває у сірій зоні. Цитую, наразі росіяни здійснюють спроби штурмових дій по лінії кордону на Сумщині без колон техніки піхотними групами. Сили оборони знищують російських військових. На даний момент прориву не відбулося. Бої тривають, повідомив Андрій Коваленко, керівник Центру протидії дезінформації при ер ен бе о. Що вам відомо про це, якою є станом на зараз ситуація там?
Дивіться, це почалося з двадцять п'ятого цього лютого місяця. Це атака. Вони двома е, механізованими взводними групами заходили, але наші хлопці дали гідну відсіч і їх відкинули. Потім, видать, у них техніка е, скінчилась, і вони почали кидати свої зомбо, ці, зомбонаступательні війська, які йдуть, ну, дійсно, вони як зомбі. Їх стріляють, вони йдуть, їх стріляють, вони йдуть. Ну, на, на даний час е, ці всі спроби їхні, ну, провокації та спроби зайти на територію України, вони відкинуті. Всі ми розуміємо, для чого це робиться, для того, щоб перекрити трасу Суми, е, точніше, Юнаковка-Суджа, по якій роблять підвоз, ну, це, скажімо так, артерія, яка живить наше курське угрупування. Але їм це не, не вдається, тому що всі вже, ну, всі розуміють, цю, е, для чого це робиться, і роблять всі протидії, щоб цього не сталося.
Пане Володимире, ми дуже дякуємо за те, що доєдналися до нашого ефіру. Нашим глядачам нагадаємо, що з нами був Володимир Біцак, заступник голови Сумської районної ради.